Тут працюють члени громадської організації «Контроль», опрацьовують різні звернення громадян, приймають громадян.
Контроль над виборчим процесом, боротьба з корупцією та допомога прикарпатцям. Активісти громадської організації «Контроль» вже більше року відстоюють права громадян з усієї області.
Це, наприклад, і питання літників, яке завжди хвилює місцевих жителів. Це так само в нас є рубрика «Франківський ревізор», де ми якби організовуємо моніторинги різних освітніх закладів. Це, звичайно, майнові питання, земельні.
Незаконні забудови, комунальні проблеми та навіть спроби підпали приміщень. Такими проблемами займається громадська організація «Контроль». Доброго дня!
Доброго дня. Так, саме ця будівля горіла.
Цим прибудинковим приміщенням за законом мали б користуватися люди, які тут проживають. Коли мешканці намагалися відстояти своє право у забудовника на території, споруду підпалили. Активісти громадської організації «Контроль» відстоюють права тутешніх мешканців.
Як можна передати земельну ділянку, на якій стоять капітальні споруди, якими користуються люди для зберігання якогось свого майна?
Громадські контролери забезпечують юридичну консультацію, моральну підтримку та перемовини з владою, аби відстояти позицію людей у різних побутових ситуаціях.
На виробництві людина отримала інвалідність, виробничу травму і билась десь на протязі 10 років в отриманні документів. Займались питанням запобігання приватизації молочної кухні. Ми виходили в заклади навчальні і проводили ревізію харчування.
Всю інформацію про діяльність організація висвітлює у соцмережах та власному сайті. Всебічну підтримку ви також можете отримати у активістів народного контролю, звернувшись на гарячу лінію. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.